Очікуйте неочікуваного – гасло, яке описує Формулу 1 цілком та повністю. Саме під таким настроєм проходило Гран-прі Азербайджану. Після неймовірного виступу Ферстаппена в Монці вся увага знову була прикута до Red Bull та чинного чемпіона. Проте гонка на вуличній трасі Баку завершилася успіхом не лише для них, а й для зовсім нових обранців. Це проєкт «Без гальм» і наш огляд етапу в Азербайджані. Погнали! У прев'ю ми казали, що траса в Баку – справжнє випробування навичок пілотів. Як виявилось, інженерів також. Вулична траса – це завжди іспит на пошук правильних налаштувань. Цього вікенду McLaren нарешті відійшли від надмірного навантаження притискної сили. На MCL39 встановили заднє крило зі зменшеним розміром. Подібне рішення також допомагає використовувати м'якшу підвіску. Тепер загально подивимось на задні крила команд, які були в Баку. Конфігурація прямо з Бельгії, без жодних сюрпризів та експериментів зі збільшеним навантаженням. Ferrari, на відміну від McLaren, вирішили гратися з переднім крилом, тому мали підрізану конфігурацію зі СПА. Тепер про проблему, з якою стикнулися команди в Азербайджані. Нею виявився комплект м'якої гуми C6. Колективи не знають, як з ним працювати, вони бояться його використовувати під час кваліфікації не тільки через малий ресурс, а ще й через складність з прогріванням гуми. Наприклад, Ferrari страждали від падіння температури в суботу під час кваліфікації, тому Гемілтон не зміг змусити працювати червоний комплект. Комплект C6 схожий на невдалий експеримент. По-перше, самі шини живуть максимум два кола, а тоді втрачають ефективність. По-друге, на гуму впливають температури самої траси. Між п'ятницею та суботою показники термометра впали на цілих 10 градусів. Низька температура свого роду мотузка з двома кінцями. З одного боку складно довести C6 до робочого діапазону, а з іншого так само складно не втратити робочий діапазон температур. Окремо поговоримо про темп деяких команд. Цього вікенду найгіршими виявились Альпін через те, що їхній болід небезпечний. Це казав особисто Франко Колапінто. Він назвав машину непередбачуваною через те, що кожен поворот дається складно, та аргентинець не знає, чого очікувати в наступному. Болід французів спочатку налаштували на максимальну швидкість, але пізніше побачили, що через це вони не можуть ним керувати в поворотах взагалі. Колектив ставив більше притискної сили, намагався бути конкурентноспроможним хоча б на одному з трьох секторів, але марно. Альпін одночасно стикається з надмірною та недостатньою поворотністю. Проблем багато. Франко Колапінто зазначає, що з решти сезону лише траси в Остіні та Мексиці зможуть підійти цій машині.
Ferrari знову розкинули пілотів на різні налаштування. Гемілтон їхав з більшим навантаженням, тому втрачав на прямих, але значно краще відчував себе на гальмуваннях при вході в повороти. Загалом SF-25 себе непогано показав у п'ятницю. Він має гарне зчеплення з трасою, хороший на розгоні та прямих, але на нього впливають різкі перепади температур протягом вікенду. Для McLaren цей вікенд був найгіршим з технічної точки зору. Сама конфігурація Баку їм не надто личить, хоча вони довгий час вважалися лідерами в Азербайджані. Баку має абразивний асфальт з великою кількістю горбиків, однотипні повороти та, головне, низький знос гуми. Британці хотіли переграти усіх на довгому відрізку, це видно, бо Норріс на рівні з лідерами довго сидів на медіумі під час гонки. Загалом McLaren вперше мали нервовий болід, який не слухався пілотів та мав поганий баланс. Значно краще виглядав Red Bull. До речі, повторюється та сама закономірність. Якщо бики слабкі у п'ятницю, то ближче до кваліфікації вони дивом знаходять темп. Так і сталося. Проблемами під час практик були гальмування та розгони на виході з повороту. Інженери це виправили, тому Макс зміг зібрати диво коло під час кваліфікації. Завершимо технічну частину оновленнями команд. Покращень стає все менше, та вони в основному ситуаційні. Ferrari підвезли краще охолодження передніх гальм. Наскільки оновлення ефективне, поки сказати складно, бо SF-25 все ще випадає з робочих діапазонів температур. Red Bull теж працювали з гальмами, але задніми. Збільшили розвал дефлекторів для кращого та більш стабільного потоку повітря в задній частині боліду. Mercedes підвезли ситуаційне підрізане крило спеціально під трасу в Баку. Racing Bulls працювали з охолодженням передніх та задніх гальм. До речі, не здивуємось, якщо конфігурація схожа на RB21. На цьому технічний огляд завершений. Йдемо далі. Перед тим, як перейти до основного огляду етапу, хочемо подякувати спонсорам каналу. Це Олександр Паламар, Катерина Євдоченко, 47 Stories, Вільям Пі Міліган та Максі Вайлд. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки – картингіст або пілот. Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в коментарі під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас. Такого вікенду ми не бачили давно. Звичайно, огляду зробити не вийде, тому ми вирішили описати власні враження від того, що трапилось за ці 3 дні. Перша практика не вийшла багатою на події. Трапився цікавий момент з бордюром у 16-му повороті. Шмат резини виліз на трасу після того, як Карлос Сайнц зачепив бордюр своїм дифузором, і один впертий маршал боровся з ним до останнього. Це зайняло трохи часу, аби все можна було розчистити та полагодити. Під словом «трохи» ми маємо на увазі цілих 20 хвилин, а це рівно третина від часу на проведення практики. Серед цікавих моментів ми ще мали ліве дзеркало, що відлетіло від боліду Алекса Албона, проблеми з силовою установкою в боліді Оскара Піастрі, які ще дадуть про себе знати, та дуже хриплого Джорджа Рассела по радіо, який почав вікенд, почуваючись далеко не найкраще. Друга практика пройшла вдало та спокійно для всіх гонщиків. Всі відпрацювали свої задачі. Мерседес показали гарний темп, Ferrari очолили сесію, чим знову дали сенс життя та сенс спостерігати за командою для тіфозі. Макс з Red Bull все ще шукали налаштування. Цікаво було дивитися на відсутність темпу в McLaren, їхні показники були далекі від вражаючих. Третя практика розставила все на свої звичні очікувані місця. Стало прохолодніше, і це, як ми вже згадували, вплинуло на Ferrari негативно. Ферстаппен знайшов темп та розділив помаранчевих, а серед претендентів на титул швидшим виявився Норріс. Ландо протягом всього вікенду вкотре показував більше швидкості, ніж напарник. Мерседес відзначились як третя сила та очікували провести решту вікенду в боротьбі з Ferrari. Темною конячкою знову вважали Williams. Команда давала про себе знати в усіх сесіях практики та чітко показала себе як найсильнішу команду серед посередніх. Перес за кермом Ferrari, майбутнє Гемілтона в F1, драма за друге місце в Red Bull, прогноз розкладу сил на сезон 2026 – все це, а також інші новини та інсайди у нашому Telegram-каналі. Підписуйтесь, аби знати все найважливіше зі світу Формули 1. Вау, це було дійсно неочікувано, але достатньо весело для деяких людей з редакції. Здебільшого кваліфікація Гран-прі Азербайджану принесла нам чергову драму, що мала місце майже на всіх кваліфікаціях сезону. Та кількість подій була помножена на 10, і це чітко описується рекордами, які були побиті за період сесії. Найтриваліша кваліфікація в історії – 118 хвилин. Найбільша кількість червоних прапорів за сесію – 6. Та ця квала не тільки била рекорди, але й серця фанатів команд, про які ми зараз і поговоримо. Погода зіграла неабияку роль у тій всій колотнечі, адже в суботу вітер здійнявся не слабкий і разом з собою приніс хмарки з дощем, які загрожували підмочити трасу та зробити життя гонщиків складнішим. Та деяким і цього було забагато. Вже через 4 хвилини з початку першого сегменту квали Алекс Албон здійснив надзвичайно просту помилку та зачепив стіну на вході у перший поворот. Наслідком інциденту стала зламана передня підвіска та перші червоні прапори на трасі. Було доволі прикро, оскільки на Албона завжди покладають надію та очікують сильний результат. І Williams Баку давав шанс продемонструвати унікальну швидкість гонщика знову. Наступний червоний прапор не змусив себе довго чекати. Вже після 5 хвилин після відновлення сесії Ніко Гюлькенберг не вписався у четвертий поворот та залишив там переднє антикрило від боліду. Ми б сказали, щасливчик. Галк був одним з тих, хто розбився, але зміг продовжити кваліфікацію. Останні 6 хвилин першого сегменту квали минули спокійно, доки ми не побачили П'єра Гаслі в кишенці безпеки у четвертому повороті та жовті прапори, які через 30 секунд і по закінченню самого першого сегменту стали червоними. Гонщики Альпін зазначили, що їхні боліди не керовані при налаштуванні на низьку притискну силу, і вони не змогли знайти темп. На останню спробу гонщики Альпін виїхали разом. Колапінто їхав прямо за напарником і коли побачив Гаслі прямо перед собою, розгубився та, аби не врізатись в напарника, скерував болід в стіну з пізнім гальмуванням.
Удар вийшов в бік, але, на щастя, пройшовся по захисному бар'єру, який значно його пом'якшив. Аргентинець вибрався цілим, а француз довіз машину в піт. Обидва знову вибули у першому сегменті. Також вибув і Галк. Форма німця у квалах значно погіршилась з моменту його переходу в Заубер, і це має непокоїти інженерів. Гонщику, очевидно, важко знайти швидкість на одному колі, і над цим треба працювати на наступний рік. Другий сегмент почався з не меншим успіхом. Олі Берман зачепив стіну в другому повороті, чим пошкодив задню підвіску та викликав червоні прапори. На щастя, решта сесії пройшла спокійніше. Льюіс Гемілтон не зміг підкорити трасу для проходження далі. Це вже вп'яте за сезон, коли Льюіс не вийшов у фінал квали. А нестабільність Оскара Піастрі вилилася в його маленьке зіткнення зі стіною у 15-му повороті. Ферстаппен показав, що він є фаворитом на пол з McLaren на хвості. Фінальний сегмент став симфонією згорівших нервів для більшості, як на трасі, так і поза її межами. Вітер став ще дужчим і почався дощик, який допоміг Шарлю Леклеру опинитися в стіні. Монегаск не зміг втримати болід та влетів прямо у 15-й поворот. I'm stupid moment, який знову вилився в катастрофічний перебіг вікенду для Скудерії. Та одна з головних подій трапилася до аварії. Троє гонщиків – Карлос Сайнс, Ліам Лоусон та Ісак Аджар – встигли проїхати свої кола та зайняти попередньо перші три місця на старт гонки. Такі дива мають траплятися хоча б раз на сезон. Прибирали болід Леклера з траси довго, але сесія відновилась, як і загроза полу Сайнса. Вітер з мрячкою все ще робили трасу брудною та вологою, і лише найталановитіші мали здатність перебити час іспанця. Таланту явно забракло лідеру чемпіонату. Оскар Піастрі не вписався у третій поворот, чим закінчив сесію достроково та викликав рекордний шостий червоний прапор. Далеко невдалий початок вікенду переріс у дещо гірше. Оскар віддав можливість Ландо відігратися, та Норріс цим скористався далеко не найкращим чином. Британець поїхав першим на фінальну спробу і зібрав на себе весь бруд і вологу з траси, та закінчив квалу сьомим. Етап, на якому McLaren могли стати чемпіонами достроково з сімома гонками до кінця, перетворився на справжнє пекло. Агонія на останніх секундах квали була знову ж таки неперевершеною. Час Сайнса зміг перебити лише Ферстаппен, а Ловсон видер третє місце під надзвичайним тиском з боку Мерседес. Цунода завоював шосте місце, найкращий результат у кар'єрі за Red Bull, здолавши Норріса. Без сумнівів, найкраща кваліфікація сезону. Поки що. Та ми впевнені, що перебити таке надзвичайно важко. Наші ролики можна дивитися під чашку ароматної кави. Наш проєкт працює з виробником кави Avenue 66. Ми представляємо партнерську позицію БГ F1 Перу Кахамарка. Це екзотична арабіка зі смаком, у якому розкривається незвичайне поєднання свіжої ожини, соковитого лайму та прохолодної м'яти. Замовляйте цю каву та починайте свій ранок в ритмі без гальм. Посилання буде в першому коментарі та в описі. Також ми запустили лінійку дріпів. У наявності 4 види: Колумбія Декаф, Колумбія Супремо, Бразилія Сантос та Руанда. Це 100% арабіка в індивідуальній упаковці. Ідеальний спосіб почати тяжкий або легкий ранок.
Ми хотіли, аби гонка була б такою ж багатою на події, як і квала, але гоночні боги розпорядились інакше. Та все ж старт вийшов успішним та чистим, але не для всіх. Оскар Піастрі ледь не заглох на старті, привіт проблеми в першій практиці. Система anti-stall допомогла, але лідеру чемпіонату це не сильно зарадило. Австралієць відкотився на останнє місце і в пориві відіграшу помилився у сьомому повороті та влетів у захисний бар'єр. Це точно один з, якщо не найгірший вікенд для Оскара. Його проблеми на старті викликали ланцюгову реакцію і змусили Фернандо Алонсо зробити фальстарт, за що іспанець отримав 5 секунд штрафу. Суцільне нещастя приніс Піастрі з собою в Баку. А далі гонка проходила майже в стилі Монако. Одноразові обгони, потяги ДРС і відсутність боротьби як такої. Лише Джордж Рассел був на полюванні, і воно виявилося вдалим. Британець тримав високий темп та завдяки ньому кільком обгонам та андеркату обійшов Сайнца та забрав друге місце. Всі інші закінчили гонку, якщо не на своїх стартових позиціях, то на пару нижче або вище. Ловсон опустився з третього на п'яте, а Гемілтон зумів відіграти 4 позиції та фінішувати вище Леклера, який пропустив британця за наказом команди. На фініші Льюіс мав віддати позицію, оскільки не мав успіху попереду, але не встиг цього зробити. Сам Монегаск прокоментував це так: «Я не був би щасливішим, якби фінішував восьмим». Друга половина сезону розгортається дуже важко для червоних, і через це вони втрачають позиції у Кубку конструкторів. Мерседес, який обійшов італійську команду, гарно відігрався в наданих умовах та проявив бажання боротися за друге місце у Кубку. Кіммі Антонеллі зі своїм стабільним виступом завоював звання новачка етапу від редакції. Макс переміг вдруге поспіль, відіграв купу очок у гонщиків McLaren, і питання про боротьбу за чемпіонство знову ожило. Наша редакція з невпевненою посмішкою дивиться на таке, хоча й не проти такої унікальної історії під кінець сезону. А які ваші думки? Поділитися ви можете, звісно, в коментах під відео. Ну і, звісно, іншим переможцем етапу є ніхто інший, як Карлос Сайнц. Іспанець проводив доволі неприємний сезон до цього моменту. Купа сходів, технічних проблем і загальних невдач все ж закінчились тут, в Баку. Сайнц скористався подарунком долі на повну і привіз для Williams перший подіум в сезоні та перший за 4 роки. Це була Smooth Operation від самого початку і до кінця. Ми впевнені, що це надасть Карлосу необхідну впевненість на решту сезону та закладе необхідний фундамент успіху Williams в наступному році. Таким був Гран-прі в Баку. Пишіть ваші враження від етапу та від цього відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка на канал, якщо ще не підписані, та обов'язково натисніть на дзвоник збоку, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!